Теплий одяг, взуття і харчі – усе на потреби армії збирають житомирські волонтери у різних куточках міста. Пенсіонерка Ольга Данилівна вже кілька місяців допомагає військовим. За цей час встигла познайомитись з десятками волонтерів. Щоразу жінка ретельно розпитує їх, аби упевнитись, що допомога дійсно потрапить до бійців.
Я прихожу, спрашиваю, куда вы э, везете, были ли вы там, меня это все интересно. Это все интересно. Но оно сразу видно, понимаете? Сразу. Я знаю, что на базаре были шахраи. У меня приятельница рассказывала, что, говорит, я пришла, положила сто рублей, ходит с скринькой тики, без ничего. Говорит, подходит милиция, они что, сели в машину и уехали. Я несколько раз давала, э, в караване были, э, на улице стояли с той стороны тридцатая бригада, а с этой стороны стояли э, эти, так они тоже по разным бригадам э, давали, девяносто пятая, тридцатая. Значит, неоднократно носили мы ящики в девяносто пятую, прямо на проходную.
Свої гостинці для військових житомиряни зносять у чотири пункти збору допомоги, які знаходяться у центрі міста. На Київській навпроти ЦУМу розмістилися активісти громадської організації «Проект Водень». Тут розповідають, зібрану допомогу передають в АТО, у військовий шпиталь, а також переселенцям зі Сходу.
До нас е, звертаються хлопці, ну, які от за, ну, завтра, післязавтра ще будуть їхати, яким треба е, купити там балаклави, перчатки для тактичної стрільби, стельки, берці, ну, термобільйо. Ну, то есть, хто до нас звертається, ми безпосередньо е, допомагаємо. Ми ні від чого не відмовляємося, консервацію теж приносять. Консервація вчора поїхала на госпіталь. Ми прицеп консервації вчора завезли. Там консервацію завезли, зубні щотки завезли, пасти зубні, станки одноразові.
А це вже волонтери Житомирського автомайдану посеред Михайлівської збирають допомогу для п'ятдесят четвертого розвідувального батальйону тридцятої окремої механізованої бригади. Люди переважно зносять теплий одяг, із харчів бійці замовляють тільки солодощі. Зібрані гостинці волонтери передають військовим, які з Житомирщини їздять на схід.
Раніше возили. От, зараз, ну, одна поїздка коштує, щоб ви розуміли, три автобуси – це близько десяти тисяч гривень. От, і за ці кошти краще придбати щось більш корисне для хлопців. Тому ми знаємо, що кожні два тижні їздить автобус з тридцятої бригади. Тому ми зустрічаємо їх на трасі, перевантажуємо, заганяємо на трасу наші автобуси, перевантажуємо хлопцям, віддаємо прямо в руки, і вони їдуть собі далі. Зараз дуже багато людей питають з приводу саме шахрайства. То у нас є фотографії, нам хлопці відсилають фотографії назад, і ми їх показуємо людям, що ось вони отримали те, що ми передали. Бо навіть такі принесли кожухи, Люди, а от як би, чи вони там, чи не там. Ось, будь ласка, фотографію. Вже ця жіночка підходила, ми їй показували ці фотки, вона аж прослезилася, якщо чесно. Ось ці хлопці на блокпостах будуть взимку грітися в цих кожухах.
Показує свої звіти активістка громадської організації «Матері Майдану» Людмила Блащук. Її пункт збору допомоги розташований на площі «Житній ринок». Нещодавно жінка разом з іншою волонтерською організацією возила допомогу бійцям в АТО.
Чому я туди поїхала? Мені треба було переконатися, то що е, ці речі не падають десь у прірву, а то, що вони попадають хлопцям. Збирали ми цей раз для прикордонників, е, тому що дзвонили ми в дев'яносто п'яту, вони були дуже скромні, сказали, що у нас все є. Але коли ми поїхали в Слов'янськ і заїжджали до наших хлопців на дев'яносто п'яту, ми возили для них е, е, адресну допомогу, е, то я побачила зовсім інше. Все-таки хлопці ходять в літній формі. І це мене дуже збентежило, тому ось ця машина це вже буде для, саме для дев'яносто п'ятої і для тридцятої механізованої. Ну це, ну, це принесли люди, сало засолили чотири банки, ми там вже склали в цьому. І, і картоплю пропонують, і, і моркву, і буряк, ну, любе. Що, що, і спальні мішки приносять, і, і навіть шили флісові майки нам жінки.
Також доставляють допомогу прямісінько на схід автомайданівці, які проводять збір на автостоянці біля Т Р Ц «Глобал». В зону АТО вирушають, щойно збереться необхідна кількість продовольства і речей. Там гостинці роздають усім українським бійцям, що зустрічаються дорогою.
І не тільки житомирським. Дивлячись на те, у кого є потреба, тому і давали. Бо, знаєте, як буває так, що їдеш до одних, приїжджаєш, а вони кажуть: хлопці, ну у нас є, у нас, нам привезли ось волонтери, там ті, ті. І ми веземо до тих, ну, кому треба речі. Люди знають, що ми їдемо, і воно вже як циганське радіо. Воно іде, люди дзвонять, люди кажуть, ми хочемо передати посилку там на Дебальцево. І так є. Є навіть посилки передавали через нас з Вінниці. Тобто люди передавали сюди до нас, і ми вже завозили туди.
Щоб зупинити війну, всі мусять об'єднатися і підтримати українських військових, вважають житомиряни. Тож закликають усіх передавати посильну допомогу через волонтерів.
Я не знаю, я кругом кидаю. Кругом кидаю. Мені страшно жалко цих воїнів, які там гинуть. І ці похорони, вже не можу дивитися на них.
Ми вже відвезли біля універмага багато речей, свитерів, все, і ковдри з дому вивезли, все, що було, можна було взяти, ми от забрали. А це зараз тільки грошима. Ми не можемо приймати пряму участь, але що матеріально, як тільки щось виходить, несемо і що можемо, робимо.
Допомоги, окрім волонтерів, чекати нема від кого. Або ми всі разом допоможемо їм, або більш ніяк не буде.